Вітаю всіх на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я хотів би поговорити про ось цю нижню панельку шкалу. Що вона робить? Отже, я надрукував, ну, точніше, <laughs> наслайсив модель саме в такому положенні. Ну, допустимо, що решітка в нас і внизу, і вверху, і нам от потрібно якось визначити, як воно буде друкуватися, і визначити, де будуть підпорки. Чому де будуть, а не... Ну, я раніше говорив, що я можу тягнути мости досить далеко, і, в принципі, можливо, колись спробую, зніму відео, чи виходить тягнути мости на таку відстань. Ну, я думаю, що вийде з тими налаштуваннями, що зараз у мене є, навіть з моїм слабеньким кулером. Але тут мости необхідні. Чому? От ця панель нам показує чому. Отже, візьміть, ну, для прикладу, якусь модель і подивіться на практиці. А я вам покажу поки що на цій. Не знаю, вибачаю, що я використовую одну і ту саму модель постійно, в мене їх багато, але ця, як на мене, досить добре показує всі нюанси друку. В ній дуже багато чого можна налаштувати і оптимізувати. Я ще сам до кінця не дійшов до якогось кінечного результату в оптимізації цієї моделі. І з вами, можна сказати, я досліджую ці всі моменти. Отже, якщо посунути цей повзунок, то ми побачимо послідовність виконання якби G-коду. І от ми бачимо, що мости друкуються вже після цих синіх мостів. Ну, це не мости, це нависаючі периметри. Після нависаючих периметрів. Тобто це означає, що їх треба на щось друкувати, в повітрі вони висіти не будуть. Отже, я буду робити, ну, якщо я буду пробувати, то буду робити ось тут підпорки, опори якісь, скоріш за все, це буде органік, варіант із столу, ну, щоб не кости тут, не пошкоджувати поверхню. Хоча вона внутрішня і якби не так важлива, але мені подобаються ці якби гілочки, деревця. Вони так досить прикольно якби друкуються і, як на мене, на них пластику менше йде, ніж на прямі ці підпорки. Ну, можливо, я і помиляюся, але візуально це так здається. І ось цим повзунком ми якби визначили, як в нас виконуються ці нависаючі периметри. І ми бачимо, що вони якби з цієї точки до цієї йдуть. Тому підпорки мають бути тут і тут. Тут і тут вони не потрібні. Вони натягнуться, ці периметри, без проблем. І також у параметрах друку ми розуміємо, що швидкість тут як таких немає нависаючих периметрів. Мости тільки, ну мости 20, підтримуючого матеріалу, підтримки.
Так, немає тут цього, але ми можемо побачити це 2 хвилини, 1,3%. І можемо ще натиснути у Legend швидкість. І ми бачимо, з якою буде швидкістю друкуватися ці якби периметри. Ну, самою нижчою 20. Так як ми і виставили, тому що це, по суті, мости. Міст ось цим кольором позначається. Ну так, брідж голубенький такий, а темно-синім таким позначаються нависаючі мости, нависаючі периметри, але, по суті, вони друкуються із швидкістю 20. І ще одна така функція цієї якби панелі Legend функціональної — це можливість якби детально роздивитися, що і як у вас буде друкуватися. В минулому відео я про це не говорив, але ну, дослідіть самі, тут не складно розібратися. Тут все, і температури, і швидкість кулера, і швидкості друку, ширини. Ну, такий як додаточок до цього відео. Отже, розібралися. Дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також буду вдячний за коментар. Напишіть, про що б ви хотіли ще подивитись, можливо, детальніше зніму якесь відео про щось. До зустрічі!